Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Наш світ побудований на антагонізмі та конкуренції. Не лише люди та тварини конкурують між собою, а рослини також. І не лише в дикій природі, а в наших садах. Я впевнений, що часто тут діалоги серед моїх рослин, серед гортензій та троянди, хто красивіша, хто буде королевою сада. Ну, враховуючи популярність та доступність цих рослин, я думаю, що гортензія може бути принцесою, але незмінною королевою саду буде, відповідно, наша троянда. І саме про неї ми сьогодні поговоримо, про троянду. Тому не сиди, а посади. Свою популярність троянда набула не вчора і не сьогодні, а ще в стародавні часи, коли люди та боги жили в одному світі. Своєю назвою троянда завдячує грекам, тому що з грецької мови троянда означає як тридцять, точніше тридцять пелюстків. Тобто тридцять це буде тріада, а тридцять пелюстків або троянда перекладатиметься як тріадафіо. Троянда була улюбленою квіткою Афродити, тому що її вважали символом краси. Також із троянд робили шоломи для воїнів Греції та Риму, тому що вважали, що її краса зможе захистити їх від травм та, відповідно, смерті. Троянду полюбляли не лише греки та римляни, її, безумовно, дуже любила королева Клеопатра. Не лише як в якості красивого букету чи, наприклад, прикрасою для ліжка. Вона влаштовувала свої звані вечері і наказувала рабам, щоб вони збирали величезну кількість пелюсток троянд, підвішували їх за допомогою шовкових тенет до стелі, і щоб щосекунди на відвідувачів падали пелюстки троянди, як символ добробуту та краси. Еволюція троянди пройшла від звичайних п'ятьох пелюсток до цілої е, низки сортів. На сьогодні нараховується близько, вдумайтеся, чотирнадцяти тисяч сортів троянди. Її селекціонують по всьому світі, в Америці, в Європі, на Сході, в Китаї, в Японії. Троянда прекрасно зимує, росте в нашому кліматі. Звісно, не всі сорти, але є ціла низка сортів, які були виведені спеціально для України, для нашого клімату. Є сорт, який називається Українка, дуже красивий, є класичні, ось ця червона троянда, є рожеві. Взагалі кольорів троянди існує просто ціла низка. І до дві тисячі чотирнадцятого року в світі не існувало жодної троянди з блакитним кольором. Тому в одинадцятому році науковці зібралися і включили в ген цієї рослини рослину із синім пігментом квітів, тому що насправді синій колір він не дуже популярний серед природи, тому що його комахи не дуже полюбляють, його не дуже гарно бачать.
Але науковці зробили для нас, для людей, і назвали цей сорт оплески. Троянди різноманітні не лише за своїм кольором, але й за габітусом, тому що можуть бути маленькі, компактні кущі, можуть бути величезні дерева. За стилем життя це можуть бути ліани, ґрунтопокривні рослини. Тому я думаю, що кожен з нас зможе знайти місце для нашої королеви саду. А також дуже цікаво, троянди бувають за формою та кількістю пелюстків, а також за бутонами. Особисто я маю дуже цікавий сорт троянди, який називається Fairy Bouquet. Тобто це троянда, яка ніколи не розкриває своїх квітів. Тобто вони залишаються дуже схожими на маленькі сунички. До речі, інша назва цього сорту називається суничне поле. Троянда – це не лише краса, це ще й гроші для підприємців. Але якщо ми бачимо взимку величезні троянди, які там більше метра, то, на жаль, поки що ми їх не вирощуємо в Україні, ми їх закуповуємо в країні Еквадор, де їх просто масово вирощують цілими полями. Уявіть собі, величезне двадцятикілометрове поле з трояндами. Краса неймовірна. Цікаво, як так масово вирощувати троянду. Звісно, як у всі рослини, вона живцюється, сіється насінням, але це не дуже швидко і ефективно. Тому троянду її щеплюють. Щеплюють на нашу шипшину або шипшина собача. Чому це роблять? Тому що шипшина має дуже великий рівень життєздатності, і вона не вимерзає, тому що більшість сортів чайно-гібридних, вони мають не дуже гарну кореневу систему і, в принципі, часто може відмерзати в наші холодні зими українські. А шипшина, вона дає стійкість рослині і впевненість, тому що корінь – це, напевне, найважливіше в рослині. Але ж як відрізнити троянду від шипшини? Дуже просто, за формою та кількістю листів, вірніше листових пластин. У троянди, як правило, п'ять листових пластин, а у шипшини їх сім. Бачите, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідно, дуже часто, коли е, шипшина нахабніє, починає швидко рости і давати свої права на життя, троянда поступово може бути пригніченою, але замість е, цієї красивої декоративної троянди у вас виросте звичайна собача шипшина. Як відбувається щеплення троянди на шипшину? Береться саджанець шипшини, відповідно туди щеплюється або живець троянди, або пізньої, е, пізньої пори, або влітку це робиться окуліровка бруньки троянди. Кожен з нас хоче мати себе троянду. Не завжди є можливість її придбати, але всім рано чи пізно дарують букети з трояндами. Тож давайте я вам продемонструю, як правильно взяти живець із троянди, як її розмножувати. В живцюванні троянди немає нічого складного, проте треба знати деякі певні тонкощі. Перше, є поняття зрілості пагона. Ось ці пагони, вони не зрілі, ці пагони вже зрілі. Як же легко перевірити, чи ваш пагін готовий для розмноження? Дуже просто. Знаходимо е, голку, або ще називають шип троянди, і шляхом натиску він має у вас легко відділитися. Бачите, ось таким чином. Якщо він відділився, цей пагін готовий. Якщо взяти ось ці молоді пагони, Натискаємо на е, шип, бачите, він просто гнеться, тобто це ще не готова рослина. А також, на мою думку, не варто брати ось ці молоді занадто пагони, вони мають процвісти і вже потім можна його зрізати. От, наприклад, як ось цей. На мою думку, це один із найідеальніших претендентів. Що ми робимо? Зрізаємо е, на кільці, де пагін відходить е, від материнської рослини, простим таким методом. Йдемо його розмножувати. Для живцювання троянди нам необхідні живець, наш головний герой, відповідний контейнер, ґрунт, вода, сікатор та пакет. Перед тим, як наш е, живець стане рослиною, він має пройти певні етапи. Перший – перукарню. Нам необхідно наш живець обрізати від правильним чином. Ми маємо видалити зайве листя, можна навіть зробити ось так. Залиште близько двох-трьох листків. Так, необхідно зменшити кількість листових пластинок. Для чого це потрібно? Для того, щоб ваш живець випробував якомога менше вологи, яка дуже цінна для нього. І ось таким чином. Також нам потрібно видалити нашу зав'язь. Ось наш живець майже готовий. А ще тут у нас є його пазур, його шип, його теж потрібно видалити. Для чого троянді потрібні шипи? Ну, тут є декілька теорій. Перша, тому що рослина себе захищає від хижаків, щоб її менше їли, тому що пазур є не лише на самому стеблі, також і на листочках. Друга теорія те, що рослина, вона альпініст, і вона інколи любить сходити по сусідніх деревах, тобто, чіпляючись гачками за рослину, вона підіймається. Так це чи ні, але суть в тому, що троянда буває небезпечна, тому обережно поводьтеся з нею, будьте уважними, тому що часом буває, що навіть маленький шип може зробити багато негараздів з вашою шкірою. Наш живець готовий, тепер робимо суміш. Що це буде складатися наша суміш? Торф та пісок. Відповідно, в рівній частині майже. Нам потрібно їх змішати.
Живці брати бажано в ранішню пору, тобто це відповідно до десятої ранку. Влітку це може бути червень кінець або початок серпня, як сьогодні. Також ви можете розмножувати вашу троянду і ранньої весни. Якщо ваша троянда гарно перезимувала, то на початку квітня, кінці відповідно березня можете взяти живець довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Також, пам'ятаю, моя бабуся розмножувала її і восени. Коли вже листя починало опадати, вона брала такий живець, поміщала його в ґрунт, відповідно відкритий, і прикривала банкою. Потім укутувала листям і чекала весни. Дуже часто в неї були вдалі спроби. Беремо наш контейнер і наповнюємо його нашою торфосумішшю. Чому саме така суміш для вкорінення? Тому що торф, він є дуже необхідним для того, щоб молодий пагін тримав вологу, і для того, щоб молоденькі корінчики мали поживне середовище. А пісок треба для того, щоб він слугував розпушувачем та, відповідно, дренажем для нашого молодого саджанця. Коли ми наповнили, нам необхідно його пролити водою. Чекаємо, доки наша вода зійде, плюс-мінус. Бачимо, торф дуже гарно тримає вологу, те, що треба для нашої рослини. Обов'язково ваш контейнер має бути з дірочками для того, щоб зайва волога виходила. Починаємо садити нашу рослину. Тут є теж два підходи. Особисто я люблю більш природні. Тобто людина як любить? Посадити прямо рослину, хай так і буде. А я думаю, що для того, щоб наш живець мав якомога більше шансів для вкорінення, ми будемо імітувати природню травму. Тобто, що одного дня випадково гілочка відламалася, а тут таке середовище хороше, вологість, весна, і чому б не дати корені. Тому поміщаємо його під кутом. Десь сорок п'ять градусів, таким чином. Занурюємо десь хоча б на третю частину або в ідеалі взагалі на половину. Я думаю, що мені вистачить і третьої частини. Бачимо, ось третя частина. Можна бути і так. Обов'язково треба, щоб у вас, а, ваші зрізи були десь близько е, сантиметра від найближчої брунічки, яка буде ховатися за листочком. Е, не можна, на мою думку і на думку інших вчених, що повністю занурювати саджанець аж під, під саме горло, тому що він згниє. Тобто оптимально дві-три бруньки під низом і десь половина саджанця зверху. Ось таким чином. І тепер найголовніше, як зберегти вологість цієї рослини. Нам потрібно буде якомога легший і бюджетний варіант – це пакет. Ми таким чином просто накриваємо його, можна не зав'язувати, тримаємо нашу рослину в тіні. Як довго? За гарних умов, тобто це висока температура і висока вологість, ваш живець дасть корені вже за місяць. Звісно, ви можете придбати якусь спеціальну теплицю там за шалені гроші. Можна також використовувати якісь скляні ємності, але, як на мене, найбільш швидший і зручний спосіб – це саме поліетиленовий пакет.
Чому? Тому що він так само зберігає вологу, як і скло, але коштує разів п'ять дешевше. І він дійсно дає результат. Наш живець потрібно помістити в, в рясну тінь, можна навіть півтінь, головне, щоб якомога менше попадало сюди сонця. Не тому, що наша рослина вампір, тому що для неї буде смертельна зайва кількість сонця, тому що вона буде випаровувати вологу. І наш живець просто висохне. Не рекомендую вам відкривати вашу тепличку менше, ніж через місяць, тому що зайвий потік повітря, він буде не дуже гарний для нашої рослини. Вже через місяць, я розумію, що дуже хочеться подивитися, що там робиться, тому що я теж нетерплячий. Ви можете обережно відкрити, подивитися, чи ваша рослина жива, що з нею все добре. Якщо вже побачите, йдуть нові, нові парости, нові брунічки, скоріше всього, що у вас є корінь. А також лайфхак, просто перевертайте, дивіться, чи там нічого немає з цієї сторони. Коли варто її висаджувати в відкритий ґрунт? Ну, тут теж залежить, де ви живете. Якщо ви живете в нашій сонячній Одесі, то можливо навіть і восени. Але якщо ви живете на півночі, наприклад, Київщині, то краще зберігати її в погребі або якомусь такому помірно холодному, помірно теплому середовищі. Зберігайте її саме в цьому горщику, материнському горщику цієї рослини. Якщо все буде добре, ваша рослина дасть корені, то восени вона так само, як і її рідна мама, троянда скине листя, буде гола без листочків, ви її поміщаєте в прохолодне приміщення і зимуєте її аж до весни, до того моменту, коли буде стабільна температура, хоча б плюс п'ять. До речі, про ґрунт. Троянда обожнює поїсти, тому що справжня королева любить банкети. Не жалійте для вашої троянди добрив. Це може бути як органіка, так і мінеральні речовини, наприклад, нітроамофоска або, відповідно, перегній, тому що, як казала моя бабуся, троянда любить гній. А тепер трохи про містику та езотерику. Оскільки троянда є королевою сада, тому, відповідно, квітка королева для знаку зодіака короля, для лева. Тому що троянда, так само як і лев, красива, велична, впевнена в собі і несе перемогу. Але це не означає, що інші знаки не можуть їх вирощувати. Квіти для всіх, тому що квіти – це краса, аромати і задоволення. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!